З цього моменту полк Азов не несе матеріальну відповідальність за музейний предмет, а він повертається до музею.
Станок під крупнокаліберний кулемет, що побував у Широкіному та Іловайську, повернули до Чернігівського історичного музею. Ще влітку 2014 року, коли спецбатальйону видали кулемет без станка, хлопці прийшли просити у музейників їх експонат.
По-перше, оскільки цей предмет був під сигналізацією, ми чекали декілька годин електрика, який його від'єднав, бо ще невідомо було, чи він підійде, чи він не підійде. Потім ніхто ж, виявляється, із кулеметників навіть і не знав, а яким чином воно кріпиться, яким чином воно знімається, бо у них не було на тоді подібного озброєння.
За один день під особисту відповідальність директора музею необхідну річ передали спецпризначенцям. А побачити свій експонат працівники музею і не сподівалися, лишень слідкували за долею свого кулеметного станка та переживали за хлопців, що на війні.
Станок побывал в Иловайске, в Широкино, в Марьинке, в Старобешево. В многих местах он нам помогал.
А ми були готові до того, що він може не повернутися, особливо коли отримали фотографію, як хлопці заїжджають в Іловайськ, вже були і внутрішньо до того готові.
В бою, кажуть спецпризначенці, кулемет їх не підводив.
Пришлось покинуть тогда Широкино. Ну и в спешке забыли забрать. Обстрел начался жесткий. Вот, потом вернулись, забрали. Был еще случай в Старобешево, под Старобешево. Стычка случилась с врагом. И пошел дождь. Болото, месиво, потом еще отмывали от грязи. Так и не выстрелили ни разу тогда с нее. Смешно было.
Експонат на фронті відслужив більше року і має свою унікальну історію. Кулеметний станок ще радянського виробництва став у нагоді бійцям на Східному фронті. Тепер експонат, який пройшов бойове хрещення на неоголошеній війні, повернувся до експозиції.